Отак, дорогі друзі, до чого ми дійшли. Історія моя була довга. Я їздив по Польщі, в Польщі вони травили мені їду. Отрава якого характеру була в Польщі? Отруйна, наприклад, піца, отруйний якийсь, якийсь бургер, по дешевій ціні ті поляки продавали. Наслідки того, того отру... е, травлення травної системи, потім підеш на туалет, треш, дивишся, в тебе наче кров на, на туалетному папері. Е, потім е, травили воду в Польщі, та безплатна вода для українців. Той от підсунув мені, каже, на, випий. Він там, то, то була крадена вода, до речі, каже, на, випий, каже, дві бутилки мені дав. Я взяв одну пити, ну, вода, тобі ж, ну, проста вода там, видно, що вона прозора, там, все там, все вроді ок на вигляд. Випиваєш воду, захлинаєшся кашлем зразу ж. Потім ангіна появляється, моментально. Ангіна, е, якісь проблеми з горлом і так далі. Просто випив водички в друга свого поляка, да? Ну це, це то, що по Польщі, е, в Україні вмирали тут е, на подвір'ї всякі там п'яниці, там Саєвські, е, е, курільщик той, чоловік одної моєї знайомої, Вольвіни і так далі, повмирали Костюки. Я думав, що від горілки. Наприклад, помер Шинкарьов на території психушки, в нього зупинилось серце. Помер Шинкарьов, його знайшли в кущах мертвого. Я довго думав, що травлять горілку. Ну, а якщо так логічно подумати, горілку взагалі там, ну, травити практично неможливо. Тобі ж горілку ти травиш, міняє колір, міняє, наприклад, стає, мутна стає, е, може поміняти там смак, там спирт. Спирт важко, спирт убиває хвороби, відповідно, важко спирт отраву підсунути. Дійшло до мене, що не травлять їду. Що вони якусь дешеву їду беруть, травлять і от дають горілку і отравлену їду. Відповідно, він там п'є там горілку, наприклад, бутель, але ж має хоч там сухариком закусити, а той сухарик отруєний. Відповідно, ходив той Саєвський, казав, що в нього шлунок не бере їду, що він е, не може нічого їсти. Е, ну, давайте візьмемо алкоголіки, які, наприклад, е, В мене дід був алкоголік, і в нього був цироз печінки, і він вмер. Що йому робили операцію, він вмер, але в сімдесят років чи в сімдесят сім років. Ну, то ж, ну, це дуже, вони, навіть якщо він алкоголік і п'є водку зараз, все одно він живе довго. Тобто Саєвський скільки він вмер? В п'ятдесят, в шістдесят. Тобі ж, ну, тут, тут не цироз печінки, тут не алкоголь. З алкоголем люди живуть все-таки довго, тому що горілка, вона отруйна, скажімо так, але отрава ця дов-, має довгий процес. Тобто е, отруєння там мозку, внутрішніх органів дуже довгий процес, тому що організм людини сильний і від водки воно очищає. А от якщо ти, наприклад, сухарик дасиш і ябко отруєне, і з'їсиш то, о, і тоді вже від водки не очисте тобі організм, то що воно там паралізовано все буде всередині від того сухарика, що буде якийсь там ціаністий калій, чи ще якась херня, чи от ртуть, чи ще якась отрута, чи якісь там добрива з фазенда якогось дебіла і так далі. Ну, там же організм просто перестає функціонувати як живе. Ну там відмирає все всередині моментально. І в Шинкарьова на території психушки е, поставили діагноз, що у нього зупинило серце. Тобто ж він зустрів якогось коріша, який його там на території психушки пригостив горілкою і закускою. А там в нього багато друзів було, так що його мама там возила по психушці, в нього там було багато друзів, які йому могли підсунути отруєну їду. Його знайшли в кущах, він навіть додому не зміг дойти, він там і здох на території психушки. Таке, таке от.